Жовтесенький. Чудовий. От такий засмаглий. О, далі. А далі просто диво. Подивіться, яке. Ох, які вони. І це не один їх тут, з десяток, мабуть. Гарнюніх таких. От. Як бачите. Супер. Це класно. І далі ще ось є, я бачу. Вітаю, друзі, вас на каналі Риба круглий рік і не тільки. З вами Сергій, і сьогодні я забрів, як бачите, у сосни, соснове насадження, і буду шукати тут маслюки. Або щось подібне до них. Тобто маслюки є кілька видів. Піднявся такий вітер, що навіть говорити не можу. Зазвичай в цьому місці ростуть сухі маслюки, кизлюки або кизляки. Ну, як його правильно говорити, в різних регіонах говорять по-різному. Тому сьогодні сподіваюся знайти сухого маслюка або кизлюка. Тому, друзі, сідаємося зручніше і починаємо шукати. Підходжу до сосон. Ось. Тільки початок. І тут сонечко гарно світить. І дивіться. Дивіться, які вони жовтесенькі. Вони є. Красота. Дивіться. Ох, сухенькі маслючки. І їх тут багато, друзі. Я люблю в це місце приїжджати, тому що тут їх завжди багато. Гарні такі поляни, гарні сім'ї. Ось, в траві, як бачите, на сонці аж блискують. Так, ось. Яка краса. А ось далі ще є. Дивіться, які класні. Так, сподіваюся, вони хороші. Тому що тут ось іще є. Тобто якраз перед входом в цей сосняк грибочки є. Не знаю, як в сосняку всередині, але от перед самим входом вони тут є. Швиденько нарізаю і рухаюсь далі. Так, друзі, класний, дивіться, перший грибок, він чудовий. Сподіваюся, й далі такі самі будуть. Так, все є, все добре. Класно. Не можеш з трави вибрати, але вони класні. Все. Ось. А цей, бачите, вже трошечки хробачливий. Що ж, тепло пішло, були дощі, тепер уже тепло. Це краса.
І як бачите, він зверху, друзі, сухий, він не мокрий. Чим відрізняється кизлюк? Це вид маслюка, але маслюк зазвичай зверху такий мокрий, цей же ж сухий. І спори, отут в нього оця мембрана трошечки крупніша, як бачите. От така відмінність маслюка від кизлюка єсть. А ось травичці мокрущі, такі аж червоні. Ух, клас. Ну, різанем. Це, друзі, справжній маслюк. Тому що отам виступає в нього водичка, рідина виступає. І отака мембранка в нього, губка така доволі дуже плотна. Щільна така. Не така, як кизлючка. Кизлюка вона така, як видно. Видно трубочки. А в цього грибочка трубочків немає. Це дійсно маслючок. Справжній маслюк. Бачите, є тут і маслюки, і кизлюки. Все одночасно. Так помаленьку нарізаю. Руки у мене вже знову ж таки будуть сьогодні чорні. Бо як починаєш їх чистити. Одні говорять, що можна їх і не чистити, але ми щось постійно чистимо. Знімаємо цю плівочку. Зараз нарізаємо їх. Головне, друзі, що вони є. Є. І це вже добре, це вже радує. І нормальні. Там деякий може бути десь уже пошкоджений, але в основному класні. Ось сюди, дружочки мої. Маленький, заберемо першого. Хороший, а це вже два побільших буде. Красота. Так, рухаюсь, рухаюсь. Рухаюсь так. Поки що я ще в сосни не заходив. Отак. Іду попри сосни і знаходжу. Тут ще є. Забираємо. Добре. Рухаюсь далі. О, і тут знайшов. Ось бачите, є вони тут. Ці красунчики. Ой, чистюсінький. Ще один малесенький такий. Ось. Класно. Також чистесенький. Трошечки, звичайно, вони липнуть, але не так, як справжній маслюк. А ось який гарнюній.
Ось теж травичці. Ну, де більше трави, там вони отакі. Ну і ростуть вони в основному не поодинці. 3, 5, 10. Красота. Отримуєш задоволення вже зразу. З перших хвилин перебування в цій місцевості. Грибочки є. І я помаленьку їх нарізаю. Ось дивіться. Тут також вони в травичці. Також є. Там три, тут три. Раз. Маленькі, чудові такі. Просто клас. Ох. Ну, погратися потрібно буде. Тому що травичка до них прилипає, ще й добре. Так, отак. Вон тут сосонки. А я йду попри край. Попри сосонки, попри сосонки. І тут, де травичка, вони є. Ох, хорошенькі. Чистюсінькі, класні. То жовті, то коричневі. Ну є. Це вони вже, друзі, з'являються. Клас. Ще в хащі я не заходив. Поки що шукаю їх в траві. Тут добре видно. Сімейка із трьох штук. Клас. Чудесно. Так, травичку буду вдома вже відщупувати. Зараз поки що лише нарізаю, щоб швидше. Вони ще маленькі, але вже тако собі вони прокидаються. Дивіться. Ого, скільки їх тут. Тут малюсенькі такі. Бачите. Якщо залишати їх, вони щервивіють. Тому я беру всі підряд. Ну, я маю на увазі хороші. Всі підряд, великі і маленькі. От такі маленькі цей раз. Ось така трава моцна. Ну, дуже маленькі вже залишаю. Ще такі, а вже менші вже все. Ось бачу. Подивіться, зараз покажу вам. Зближу, якщо буде видно. От такі я вже залишаю. Ось тут їх, напевно, ну, з десяток. Такі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, багатенько. Ці залишаються. За кілька днів вони будуть якраз нормальні. Так. Маслючок. Красота.
Не такими здоровенними сім'ями, як я збирав минулого року, але вони класні. Ці чистенькі, маленькі, я якраз вчасно. Можливо, не так багато, але дивіться, а дивіться, яка ось родина. Жовтенькі, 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 жовтесенькі он появляються. І ось є. Класно. Друзі, я отак нарізаю, не все вам показую, але грибочки є трошки. Не все показую, тому що сильний вітер. Вирізаю по можливості більші, менші ще в мене залишаються. Більші це отакі. Так. В траві тут їх поналипало. Так. Куди далі? В яку сторону по цій поляні? Дивіться, яка полянка, класна. А сюди ось подивився, тут є. Оп. Да, хорошенький. Він не один тут, ось ще два. Отак. То, друзі, вже і в кошику мому щось та й є. Кидаю, кидаю, кидаю. І вже там з'являються. Трошечки з травою, але траву я виберу дома. Так, а що в цих сосонках відбувається? Зайду-ка я сюди. Ну, в сосонках поки що, я вам скажу, друзі, їх немає. Чомусь сосни, можливо, сюди сонце потрапляє менше світла, менше тепла, і вони ще тут не прокинулись. І це радує, тому що тут вони не одночасно з'являються. На галявах вони є, а в деревах їх немає. Це означає, що період збирання буде більший. Так, ходжу я по цих соснах, як бачите, не находжу. Поки що в сосонках нічого. Отак, майте на увазі. Потрібно збирати біля сосон. А ось, друзі, я знайшов якийсь гриб цікавий. Можливо, це якийсь трюфель. Дивіться, який він. Круглий. От. І я навіть не знаю, що це за гриб. Як бочонок. І там в землі є ще один. Ха, цікаво. А ось є іще один. Ось в землі появляється. Можливо, це якийсь вид трюфелів, друзі. Це цікаво. Можливо, в нас є трюфелі. Ну, зараз. Ну, такого гриба я не зустрічав.
Тому він мені не знайомий зовсім. Грибочок я розрізав, і він такий, як губка. Якийсь він цікавий, я ж говорю, він такий, як губка. Ну в ньому є волога. Я натискаю, і там водичка появляється. Ну, от такий гриб, друзі. Можливо, це якісь трюфелі, не знаю. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може бути за грибочок. Колір в нього такий, як картошка, типа. Чуть-чуть якийсь фіолетовий, чуть-чуть. Ось як розоватий, сірий, коричневий, не скажу. От такий. А ось зразу розвертаюся, бо побачив ззаді, голову повернув. Дивлюся, є один. І що цікаво, маслючок. Ще кілька маленьких, тільки-тільки з'являються. Вон як горошки. А далі, друзі, жовтесенький. Чудовий. От такий засмаглий. О, далі, а далі просто диво. Подивіться, яке. Ох, які вони. І це не один їх тут, з десяток, мабуть. Гарнюніх таких, от. Як бачите. Супер. Це класно. І далі ще ось є, я бачу. Зразу виріжу, щоб не загубити, бо губляться. Є трошки їх. Чудово. Це просто чудово. Ось при самій стежинці. Таких два красавця. Ну, навіть їх не два, дивіться. Сімеєчка така. Грибок, який зрісся, ось. Було три, став один. Прикольно. Так, вам цікаво видно, бо я бачу цілу полосочку таких жовтеньких. Ось. На сонечку починають засмагати. Рябенькі вони такі. Так. Забираємо. Дивіться, які вони гарні. Трава до них прилипла. Вони просто на сонці. Можна сказати, на відкритому сонці, тому що тут дерев немає. Оп. Я так помаленьку, не спішачи, нарізаю. Передаю вам настрій чудовий. Так, очистити, тоді настрій пропадає. Але нічого. І ще кілька цікавих екземплярчиків. Ха, аж коричневий, рябий. Рябий маслюк.
Зайдемо десь вглиб. Сосенки невеликі, бачите, зовсім молоді. І в них ще легко ходити. Коли вони підростуть, тоді буде важко. А ось які красунці. Це клас. Це я, друзі, так помаленько, помаленько уже збираюся. Ходжу я по цій поляні. Пів кошика грибочків я вже набрав. Це класно. Поки я тут іще одного знайшов. <laughs> Отак дивишся, типа немає. А тоді бац, жовтеньке щось з-під трави блиснуло, і ти вже бачиш гриба. Ну, як бачите, в основному грибочки не в лісі, не в соснах. Що цікаво, що одні гриби ще навіть не з'явилися, а інші вже зіпсовані. От так природа влаштована. Весь час іде якийсь обмін. Як казали, що в природі пустого місця не буває. Зникає щось одне, зате з'являється інше. В травичці знаходжу такі маленькі грибочки. А ось з цієї сторони, дивіться, ох які. Ха. Бачите, сонце сьогодні. Вітер, сонце і грибочки. Гарні. Такі овальні. От. Бачите, як до них тримається трава. Ну от і все. Походив я майже годинку по цьому заросляку. В основному грибочки були біля сосон. В самих деревах грибів не було. Що це означає? Це означає, що грибочки ще тільки появляються і вони ще неодмінно будуть за кілька днів. Сьогоднішнім результатом, друзі, повністю задоволений. Хоча кошик не повний, але це лише початок. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Виходьте, шукайте грибочки. Міцного вам здоров'я і почуємось в слідуючому відео. Пока-пока!